Йо-йо, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Super Level Soccer. Це другий відос в цьому році, і вітаю вас з Новим роком. Так, бажаю вам усього як найкращого і щоб наша країна перемогла. Так, Чікс, ю. Ю, чуваки. А ви що такі люті? Вони прям нас постріляли, так, знаєте, мощно. Це в мене лагає, та? Ні, не в мене. Вау. Ю. Оу, гол. Ю. Прикиньте, гол забили все-таки нам. Нам все-таки забили гола. І це погано. Я не можу до них зайти. Ну окей, будемо на цій позиції. Position. Так. Ага. Оу, фуф. Фуф, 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 фуф. Так, чувак. Чувак, давай, дай мені. Оу, гол, це гол, це дубль. Це просто другий гол. Ні, це не другий гол. Це не другий гол. Я не дам їм це зробити. Так, чувак, чувак. Йоу. Капець. Та це капець. Це другий гол. Це другий гол. Йоу. Ну, кінти, ви цього не бачите, ми не лівнули. Ми не лівнули. Все, на все, перейшли, у мене типу лагнуло. Оу. Кінти, зараз. Перезайшли, сподіваюсь, на нормальний сервер. Бачимо Тоттенгем, точніше, Дормунд і Блю Мілан. Ну окей, за Мілан зайдемо. А що там, в принципі? Що, в принципі, нам буде? Нічого нам не буде. Я думаю, нам нічого не буде. Головне зараз ось задефати. Туду. Все, я викинув м'яч. Я побіг до нього. Вжикс. Туджиш. Давай туди. Угу. Тейкс. Ні, чувак, фуф. Чувак, фуф. Так. Уау, ні. А, блін, тут 6 голів, кінти. Мені здалося, що там 0. Йоу. Та кінти, та це капець. Та це реально капець. Я думаю, чого так мало людей. Ну, окей. Не будемо перезаходити, бо в нас і так були проблеми. О, 7 голів, вітаю вас. Я і так задефав один м'яч, але ні, але ні. Не вийде так все легко, я вам так скажу. Оу, no. О, фуф, його забрали. Забрали там м'яч. Так, я побіг. І зараз це перший гол. Оу, no. Оу, no. Das ist fantastisch. Так. Так, зараз заберемо.
Все, давай туди. Відкинув. Давай, забирай. Красава. Красавчик. А. Ти що, чувак? Чувак, ну блін, ну як? Як? Так. Бенк. Чуджж. Перший гол. Ні. Серйозно, я не зміг забити. Я не зміг забити. Чуджж. Побіг. О, капець. Скільки я разів вже завдав цього надзвичайного удару, але він весь час якось то робив. Реально, весь час. Весь час він це якось робив. Ну окей, я тут постою. Я тут постою. Не. Чувак. Чувак. Угу. Так. Це його помилка. Це його помилка була. Чуджж. Не, не гол. Шот гол, забий, забий. Просто, блін, забий. Бей. No. No, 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 no. Чувак, та як? Як я не забив? Зараз нам заб'ють. Це капець. Це капець. Все. Ого-хо-хо-хо. Ну, але в мене погана вдача. Написала Better Luck, але мені дали 100 поінтів. І в мене, скоріше за всього, 21 level. Вітаю. Будь ласка, привітайте мене в коментах. Так, і напишіть, будь ласка, в чому моя проблема, що я не можу забити. Це прям, ну, величезне питання, знаєте. Я не буду, в принципі, заходити на головного нападника, бо я за нападником добре себе вправляюся. Або захисником. Правим чи лівим, не знаю. Так, Париж Сен-Жермен, ПСЖ, заходимо. Правда, це Паріс Сентіс, але в житті він ПСЖ. Let's go. Так, дивіться, я побіг, але нас менше. Нас менше, це погано. О, вже не менше, вже добре нас. Нас вже нормально. Тому зараз ми будемо розвалювати цих чуваків. Цих чувачків ми будемо розвалювати. О, все, у нас є голкіпер. Це дуже-дуже-дуже добре. Так, ага. Так, бемк. Oh, no. Так, я ж сподіваюся, це наш забере. Не забрав наш. Наш чувак не встиг забрати. Так. Claim.
Не гол. Не гол. Чікс. Let's go. Let's go. Thanks. Thanks. Беймк. Все, кінти, ми позабивали. Ми їм забили перший гол. Це головна така, знаєте, позиція. Забити першому гол. Першим гол забити. Так, давай сюди. Ось тако на цього чувака. Ау, блін! Це був чужий. Фуф. Забрав. Так. А, блін. Так. Ага. Так, наш чувак. Наш чувачок. Давай. Вау. Красавчик. Красавчик. Good. Оце мощно. Це вже мощно. Нормас, молодці. Молодці, з них лайк. Точніше, з вас лайк для них. Так. Все. Це не гол. Це був не гол. Але ось це гол. Блін, sorry. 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 Thanks. Thanks. Я забрав в нього гол, але я, в принципі, і хотів. Але я написав sorry, щоб він, типу, не був ображеним. Але йому асіст дали і так третій вже, чи якийсь там мільйонний, я не знаю навіть, який він там. Так. Ага. Я. Йоу. Йоу. Так. О! Він забив все-таки перший гол на цій позиції. А все, я побіг його вітати в жікс. Саме я встиг все-таки сальто крутнуть. Так. Угу. І дивіться, зараз це буде другий гол. А ні. Це буде п'ятий гол. Це буде п'ятий гол. Вау. Вау. Pass, please. Pass me, please. Me, please. Мені б хотілося. Мені б хотілося. Типу, дай мені пас. Так. Ага. О, ні, голкіпер забрав. А все, це ж тепер назавжди. Так. Ага. Чувак. Чувак. Ага. Угу. Це гол. Це не гол. Це не гол. Так, я трошки відпочину тут. Стаміну відрегеню, все, я full. О! Вау.
О, 10-й гол. Пас. Pass me. Може, мені не хочуть віддати пас? Ну окей, я, в принципі, забрав м'яч один раз. Вау! Скільки їх тут, норм. Нормас, вони тут щось хочуть нам зробити, але ми виграємо 6-0. Ми виграємо 6-0. А, не гол. Не гол, тому я побіг. Дивимося, дивимося, вау. Вау, як же далеко. На дуже далеко передачу. Чікс. Я ось таку собі передачку зроблю. Так. Є. Зараз нам заб'ють, я так думаю. А, ні. Ні. О, вау. Нам забили. Нам забили. Ну так собі. Але я засейвив. Але потім нам забили. Після цього сейву нам забили. Так. Oh, no. No, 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 no. Так. Другий гол. Та ви шо? Та ви шо, чуваки? Ну що я вам хочу сказати? Я йду в ось цю сіру команду. Я знаю, що ми на 4 голи програємо. Але. А, ні. Все, я тепер нападник. Всі, походу, вирішили піти в ту команду, бо їм стало шкода їх. Але я тепер головний нападник. Ви розумієте, це головний нападник, це прям топ. І я швидше якось став, ні? Опа. Чувак. Чувак. Oh, no. Oh, no. Все, в мене стаміна закінчилась. А, sorry, sorry. Sorry. Sorry, кенти, sorry. Реально мені дуже шкода. А, але я побіг. Ще один гол. Третій. Третій гол в наші ворота. Вау. Але я думаю, вони не виграють. Я думаю, вони не виграють, бо вони нубаси. Так. О, Жикс. Давай, пішов. А, блін, слабий. Слабий удар. Дуже слабкий. Дуже прям слабкий такий удар. А, так. Угу. Ауч. Це був, ну, такий собі. Я тобі так скажу. Це був, ну, так собі. Так собі, бенк. Все. Ага. Угу, thanks. Thanks. Прям асісти. Ми прям оформлюємо мощні. Мощні асісти. Дуже мощні. Oh, no. О. No. Де м'яч? О, ну. Воно тобі сьомий, восьмий гол. Вау! Гол асіст. Гол асіст. Так, ну і в принципі ми тут так само виграємо. Перша перемога в цьому матчі, ой, в цьому відео. Тому, ну, ми, в принципі, навіть не будемо, я думаю, там догравати, тому зайдемо на інший сервер. Я їм, в принципі, забезпечив перемогу, тому так, може, нам зараз асіст дадуть.
Точніше, гол дадуть. Так, чікс, чікс. Shot гол, ура. Перезайшли ми на інший сервер, бо там ми забезпечили перемогу команді, яка виграє, ну, типу, 8 чи 9-1. 9-1 це, знаєте, ну, багато. Це реально дуже багато, тому так. Oh, no. No, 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 no. Я заберу. Ні. О. До голкіпера, я так розумію, не зрозумів голкіпер, що треба це забрати діло все. Так, Шікс. Oh, no, гол. Це гол. А, зрозуміло, тут АФК голкіпер, тому це капець. Ну окей, побігли. Чи є місця? Нема місць. Немає місць в Жікс. Oh, no. Все. Капець. Капець нам всім. Бо це шостий гол в наші ворота. Просто шостий. Ну, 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 ну. О, no. Це дуже погано, тому перезаходимо на інший сервер знову ж таки, бо ми забезпечили повну поразку. <laughs> Або одній команді перемогу. А, так, заходимо і одразу біжимо до Choose Team. Цікаво, що тут по командам. Ну, я так бачу, що бажано в не Дормут, а в Ріо. Але в Ріо там нема місць. Ага, в Ріо все-таки треба було заходити так. Треба залітати в Ріо. Бемк, Ріо. Ріо недоступне. Ріо нам недоступне зараз. Угу. Добре. Угу. Окей. Цікаво, чого. Так. Oh, no. Вони дуже сильна команда. Вони дуже сильна команда. Так. Ага. Я побіг. Так, чікс. Oh, no, no гол. Це не гол. Це не гол. І навіть дуже далеко. Не гол. А, блін, sorry. Sorry. Так, чувак. Чувак, забий. А, я намагався дуже сильно їх, типу, забрати, але ні. Але, на жаль, не вийшло. Але, на жаль, зовсім не вийшло. Зовсім. Так, я ось цього чувака буду дефать. Так, чікс. Вжікс. Чікс, жікс. Oh, no. Так, дивимося. Бемк, голкіпер. А, голкіпер. Так. Та ж дай ж ти мені пас. Але ж ні. Але все-таки ні. І нам сьомий гол забивають. Вау. І, скоріш за всього, там в Ріо вже капець. Нема місць, тому заходимо на ще один сервер. Блін, трошки бісить те, що ми весь час програємо, але ну, що поробиш.
Нічого вже не поробиш, бо я зайшов в повністю програючу команду. Так, ну заходимо, в принципі, в цю команду. Ми програємо тільки на один гол, на один м'яч. Це небагато. Одразу кажу, це зовсім небагато. Майже зараз відбулося повністю точнісінька зустріч. Так, майже ми зрівняли рахуночки, але на нас знов пішли в наступ. Так, чувак. Чувак. Дякую. No. Ні, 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 ні. Цей чел не заб'є. Цей чел забив. Цей чел не забив. Бо ну блін, як же так можна було тупить? Так. Я за цим челіком дуже сильно поспішаю, біжу. Але я щось бачу таку штуку, що ми зараз програємо. Ми зараз реально програємо. Так. Окей. Угу. Оу, блін. Серйозно? Так легко нам забили? Так легко? Просто закинули м'яч і все? Повз мене він якось там пролетів, я не знаю як. А, це ще питання на мільйон. А, так. Ага, червоні знов таки на підбираннячку. Так, я побіг. Я до нього побіг. Але ні. Але ні. Так. Ну, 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 ну. Фух, голкіпер, голкіпер. Голкіпер красавчик. Голкіпер красава. Так. Ага. Так, перекинули на туди. І зараз гол. І зараз буде 100% гол. У. У, вау. Вау. Pass for me. Pass, please. Pass, please. Мені потрібно, щоб мені давали паси. Просто, щоб дали мені пас. Так. Угу. Так, вжикс. Туди ж, давай туди. Перекинув туди. Давай мені. Дай мені. Чувак. Ну блін, ну я ж дав ідеально так, щоб вони забили. Але ні, не далось. Не, якось це не вийшло. 4-2. 4-2, кінти. Вау. Two goals. Two goals. Це тільки щоб зрівняти рахунки і грати в пенальті. Грати в пенальті в мене дуже погано виходить. Дуже погано виходить, це прям ну. Так. Угу. Так. Це ж, ну дай, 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 дай. Все. 5-2. 5-2.
Ні, не 5-2. Ще не 5-2. Ще в нас все може бути. Ще в нас реально все може бути. В нас ще поки що забезпечена поразка. Але, можливо, можливо, ми зробимо так, щоб вона була перемогою, а не поразкою. Так, бемк. Угу. Голкіпер. Голкіпер. Так. Угу. Ну все. Він буде так гратися 40 секунд, щоб просто виграти їх і все. Просто нас виграти. Він дасть їм фору таку. Шкода, що, типу, ось таку штуку можна робити, байт такий. Це дуже погано. Це реально дуже погано. Так. Ага. Бемк. Оу, на. Блін. О. Давай, давай, забивай. Ну забий хоч один гол. Хоч один. Та ну закидуй же. Ми не забили навіть одного ще гола. О, давай. Зрівняй рахунки, зрівняй. А, блін, там же ж не зрівнялось. Але, блін, ну. І все, в принципі. Дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал. Телеграм-канал в описі від ролика. Дякую вам.